Добрий день, любі діти, я вас рада вітати. І сьогодні ми з вами доведемо наступний блок формул, який називається формули додавання. І так, давайте подивимось, що це за формула. Запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату. Сьогодні в нас 9.01.25. Класна робота, тема уроку формули додавання. Ці формули виражають функції косинус альфа плюс-мінус бета, синус альфа плюс-мінус бета, тангенс альфа плюс-мінус бета та котангенс альфа плюс-мінус бета лише через тригонометричні функції кутів альфа і бета. У нас буде 8 формул, але давайте доведемо основну з них, а саме формулу косинус різниці, всі інші можна вивести з неї. І так, запишіть, будь ласка, косинус альфа мінус бета дорівнює косинус альфа помножити на косинус бета плюс синус альфа помножити на синус бета. Це одна з цих формул з вісьми. Пишемо доведення, і зробимо ми це за допомогою одиничного кола, тригонометричного одиничного кола. Я нагадаю такі речі, що одиничне коло з центром в початку координат називається ще тригонометричним. Якщо в нас є точка P з індексом 0, вона відповідає куту, який дорівнює 0. Далі, якщо я цей кут відхиляю на якийсь, цю точку відхиляю по колу на якийсь кут, ми будемо говорити, наприклад, ось я відхилила цю точку на кут бета. Да? У точки P2 будуть абсциси і ординати відповідно дорівнювати косинусу бета та синусу бета. Якщо я відхиляю нашу точку на кут альфа, ось отримуємо точку P1, в неї теж абсциси і ординати відповідно будуть дорівнювати косинусу альфа і синусу альфа. А кут між ними, тобто різниця кутів альфа мінус бета, це ось цей кут. Бачите? Ось кут між радіус-векторами з початком в точці 0, а кінцями в точках P1 і P2. Перемалюйте, будь ласка, це тригонометричне коло. Давайте запишемо наступне. Після того, як ви намалювали, да, тобто це вже доведення. Що ми можемо сказати? Що координати точки P1 – це косинус альфа, так як ми задали, і синус альфа.
Координати точки P2 – це відповідно косинус бета і синус бета. А тепер дивіться, я ж можу знайти вектори ОП1 і ОП2. Як знайти координати вектора? Від координат кінця відняти координати початку. Так як початок знаходиться в точці 0, 0, то координати вектора ОП1 будуть співпадати з координатами точки P1, бо ми будемо віднімати нулі. Тобто координати вектора ОП1 – це буде теж косинус альфа та синус альфа. Аналогічно координати вектора ОП2. Це буде косинус бета та синус бета. Що я можу сказати про ці вектори? Що це одиничні вектори, тобто модулі цих векторів дорівнюють одиниці, бо довжина радіуса нашого кола дорівнює одиниці. Також це модуль вектора ОП2. А тепер давайте згадаємо, що таке скалярний добуток. Скалярний добуток – це число, яке можна виразити як через координати вектора, так і через модулі цих векторів. І так, а дивіться, а чому дорівнює кут між векторами? Кут між векторами ОП1 і ОП2 саме і буде дорівнювати різниці альфа мінус бета. Нам і потрібно довести, що косинус цієї різниці дорівнює там якійсь формулі, так? І тепер знайдемо скалярний добуток векторів ОП1 і ОП2 двома способами. Перший спосіб – через координати. І так, що ми повинні зробити? Перемножити абсцису з абсцисою, ординату з ординатою і додати. То це буде косинус альфа помножити на косинус бета плюс синус альфа помножити на синус бета. Це з першого боку. Тепер з другого боку. Той самий скалярний добуток векторів можна знайти таким чином. Це модуль першого вектора помножений на модуль другого вектора і помножений на косинус кута між ними. А це і буде косинус альфа мінус бета. Ми з вами зазначили, що кут між векторами – це альфа мінус бета. І тепер що ми отримаємо? Що це буде 1 помножити на 1 на косинус альфа мінус бета. Тобто цей скалярний добуток співпадає зі значенням косинуса альфа мінус бета. А тепер прирівняємо ці два вирази, бо вони обидва дорівнюють скалярному добутку. І отримаємо формулу, яку ми і хотіли довести, що косинус альфа мінус бета це буде косинус альфа помножений на косинус бета плюс синус альфа помножений на синус бета. І так, ми з вами довели першу формулу додавання. Давайте спробуємо вивести з неї формулу косинус суми. І так, доведення закінчено першої формули. Давайте запишемо другу формулу. Косинус альфа плюс бета. Чому буде дорівнювати косинус суми? Це буде косинус першого доданка помножений на косинус другого доданка, а далі буде знак протилежний йти, мінус синус першого доданка на синус другого. Обведіть цю формулу в рамочку. Давайте запишемо доведення. Доведення. І так, насправді це дуже просто зробити ось цією формулою. Якщо ми підстановкою замінимо цій формулі, дивіться, я ж можу сказати, що косинус альфа плюс бета це те ж саме, що косинус альфа мінус мінус бета. Мінус на мінус дає плюс, і це буде те ж саме. А тепер перед нами косинус різниці. Для косинусу різниці формулу доведено. Давайте підставимо. Що це буде? Це буде косинус альфа помножити на косинус мінус бета. А ми знаємо, що косинус – це парна функція. Цей мінус можна просто ігнорувати. Плюс синус альфа помножити на синус мінус бета. От якщо у косинуса, так як це парна функція, цей мінус можна прибрати, то у синуса цей мінус виноситься. І в нас вийде косинус альфа помножений на косинус бета, далі знак мінус, синус альфа помножений на синус бета. Ось ми з вами і довели другу формулу косинус суми. Запишіть, будь ласка, це. Формули для синусів виводяться за допомогою формул, які ви вивчали ще в 8 класі. Коли ми з вами вивчали тригонометричні функції в 8 класі, ми могли помітити і довели таку формулу. Я можу це стирати, мабуть, так, хто не встигає, робіть скріншот.
У нас є така формула синус, будь-який синус я можу подати як косинус пі на 2 мінус альфа, ну, тобто 90 мінус альфа. І будь-який косинус я можу подати як синус пі на 2 мінус альфа. Ну, наприклад, синус 60 це косинус 30 і навпаки, так? Ну, в даному випадку ми замість градусів пишемо радіани. І так, у нас є такі формули. Тому, наприклад, якщо мені треба довести формулу, наступна третя формула – це синус суми, синус альфа плюс бета. Це буде синус альфа помножений на косинус бета плюс косинус альфа помножений на синус бета. Бачите, синус розподіляє справедливо синус, потім косинус цих двох кутів, а потім навпаки. І так, обведіть в рамочку цю третю формулу і давайте запишемо доведення. Доведення. І так, синус альфа плюс бета – це те ж саме, що косинус пі на 2 мінус ось альфа мінус бета. Так? Дивіться, в дужках альфа плюс бета. І це буде, тепер якщо я розкрию дужки, це буде косинус пі на 2 мінус альфа мінус бета. Тепер скористаємось формулою косинус різниці. Що це буде? Це буде косинус першого виразу помножений на косинус другого плюс синус першого помножений на синус другого. А тепер, так як косинус пі на 2 мінус альфа, це в нас синус альфа, то я отримую синус альфа помножений на косинус бета плюс синус пі на 2 мінус альфа – це косинус альфа, помножений на синус бета. Що й треба було довести. Тобто наступну третю формулу ми теж довели. А далі ми напишемо так. Аналогічно Доводиться наступна формула. Синус <clears throat> альфа мінус бета. Це буде синус альфа помножити на косинус бета. Далі знак буде такий, як в цій дужці, мінус косинус альфа помножити на синус бета. Також ми можемо вивести формули для тангенса суми та тангенса різниці. І так, я стираю, якщо ви не встигаєте, робіть скріншот, ось цю четверту формулу обведіть в рамочку, вона доводиться аналогічно, ми її не будемо зараз доводити. Давайте ще доведемо таку формулу. Тангенс альфа плюс бета, це буде дріб чисельник, це буде тангенс альфа плюс тангенс бета. Знаменнику 1 мінус тангенс альфа помножене на тангенс бета. І так, доведення. Давайте розберемо його за підручником, бо в мене тут мало місця, а це доведення, ну, вимагає трошки більше місця, ніж в мене тут є. Ось воно. Ну, давайте доведемо, вони доводять, ні, все вірно, ось цю формулу доводимо. Доводимо тангенс альфа плюс бета. Що таке тангенс? Це відношення синуса до косинуса. Да? Записали це. І так, пишемо ось це. Тепер ми вже знаємо, що синус альфа плюс бета – це буде синус альфа помножений на косинус бета плюс косинус альфа помножений на синус бета. Косинус суми, ось ми так теж записали за формулами, які ми тільки що довели. А тепер зробимо наступне. Ми чисельник і знаменник дробу поділимо на такий добуток. Кожен доданок чисельника і кожен доданок знаменника поділимо на косинус альфа помножений на косинус бета. Чому ми маємо можливість це зробити? Це основна властивість дробу. Якщо я цей доданок поділю на цей добуток, в мене скоротяться косинуси. І тут скоротяться ось ці два косинуса, тут скорочуються ось ці два косинуса, а тут скорочується, нічого не скорочується. Тому тут буде тангенс альфа плюс тангенс бета. А, тут і косинуси теж скорочуються, тут буде одиничка, а тут буде синус поділений на косинус альфа, це тангенс альфа, а синус бета на косинус бета – тангенс бета. Тобто ми цю формулу довели. Перепишіть, будь ласка, це доведення з підручника, це сторінка 163. Можете поставити на скріншот Не на скріншот, на паузу і переписати. Аналогічно доводимо формулу для тангенса різниці. Ви можете запитати, а як бути з котангенсом? Для котангенсів ми беремо формулу, обернену до тангенса, тобто котангенс альфа плюс бета, це буде 1 мінус тангенс альфа помножити на тангенс бета, і в знаменнику буде тангенс альфа плюс тангенс бета. Тобто це дріб, обернений до тангенса. Запишіть, будь ласка, цю формулу. А якщо котангенс альфа мінус бета, тут змінюється знак на протилежний і тут. І так, ми з вами познайомились з формулами, які називаються формули додавання. Як ними користуватися, ми вже будемо говорити на уроці. І так, на сьогодні це все. Прохання законспектувати цей теоретичний матеріал і вивчити формули.